What do you say to
Що скажете, Ласард?
The bitch.
Сучка.
Іскрометна і весела поліцейська академія 1984 року стала неймовірно популярною в усьому світі та поклала початок успішній кінофраншизі. Для багатьох вона й досі залишається одним із головних символів 80-х років, адже навіть через стільки років глядачі пам'ятають яскравих персонажів, які змушують сміятися до сліз. Як склалася доля акторів фільму, дізнаєтеся з цього відео. Ідея зняти фільм про невдах новобранців поліцейської академії прийшла продюсеру Полу Масланські на зйомках іншої картини у Сан-Франциско. Тоді він помітив групу курсантів поліції з абсолютно різною зовнішністю, за якими спостерігав засмучений сержант. Виявилося, що поліція міста була зобов'язана приймати на навчання усіх охочих, але могла відсіяти їх протягом 2 тижнів. Тоді Масланський подумав, а що якщо курсанти не хочуть, щоб їх відрахували? Продовженням цієї ідеї стали 7 повнометражних стрічок, телесеріал і цикл мультфільмів. Хоча, за словами того ж Пола Масланські, спочатку планувалося зняти 10 фільмів, крізь які мав пройти увесь оригінальний акторський склад. Із початкового сценарію режисер комедії Г'ю Вілсон прибрав більшість вульгарних сцен, але і без того перший фільм отримав вікове обмеження 17+. В інших частинах рейтинг вже був м'якіший. У «Поліцейській академії 2» їхнє перше завдання – підлітковий рейтинг 13+, а усі наступні дозволені до перегляду дітьми. До речі, сам Вілсон також з'явився у фільмі в епізодичній ролі водія, в якого врізається Гайтавер під час навчання водінню в місті. Основним принципом роботи над поліцейською академією стала імпровізація. Саме тому творці й обрали до акторського складу більшість коміків, які могли б влучно й дотепно імпровізувати під час зйомок. Далі ми розповімо, як склалася доля акторів цієї популярної кіносерії.
What's your name, cadet?
Курсант, як ваше прізвище?
You live around here?
Томпсон, сер.
Ви живете десь тут?
Ні, сер.
Telephone number, Thompson.
Томпсон, а який у вас номер телефону?
Стів Гуттенберг. На головну роль курсанта Керрі Магоні претендували Майкл Кітон, Том Генкс, Брюс Вілліс та багато інших. Але конкуренцію виграв Стів Гуттенберг. Він прийшов на проби у старій поліцейській сорочці свого батька, який був офіцером поліції Нью-Йорка. Чарівний і дотепний колишній хуліган Магоні протягом 4 частин був головним героєм поліцейської академії. Ця роль зробила Гутенберга справжньою зіркою 80-х. Хоча сам актор зізнавався, що не надто розуміє характер свого героя. На його думку, «Поліцейська академія» – це легке розважальне кіно, а його Магоні – такий самий легкий персонаж, якому не варто приписувати глибокий психологізм.
До академії найуспішнішим фільмом Стіва була комедійна мелодрама «Забігайлівка», але після виходу картини на нього посипалися пропозиції. Роль у фільмах «Коротке замикання», «Вікно спальні», «Кокон». До речі, огляд на один з них вже є на нашому каналі. Та найчастіше актору діставалися ролі у комедіях, таких як «Троє чоловіків і немовля», «Троє чоловіків і маленька леді», «А я їй ні слова про мене», «Зевс і Роксанна», «Каспер. Початок» і «Двоє. Я і моя тінь». Ставши заручником одного образу, актор дебютував на Бродвеї, а згодом взяв участь у кількох театральних постановках у Лондоні. Щодо його телеробіт, то найвідомішою стала участь у детективному серіалі 2004 року «Вероніка Марс». Стів також спробував себе як режисер, сценарист і продюсер, заснувавши власну продюсерську компанію. Гуттенберг продовжує акторську кар'єру, хоча роль Магоні так і залишилася для нього найвизначнішою. Серед останніх робіт «Ніч в облозі» та «Природжений вбивця». Також актор неодноразово анонсував вихід восьмого фільму «Поліцейської академії», у якому повернеться його персонаж. Стів Гуттенберг, чий статок оцінюється у 14 мільйонів доларів, активно займається благодійністю, допомагаючи безпритульним та сиротам. З 2019 року одружений із журналісткою Емілі Сміт, а попередній шлюб із моделлю Декін Бікслер розпався на початку 90-х. Проте нещодавно стало відомо, що Стів подав на розлучення, вказавши причину непримиренні розбіжності.
Ну, вони засмаглі, дуже пружні, округлі і шовковисті на дотик.
Кім Кетролл. Для англо-канадської акторки Кім Кетролл роль курсантки Карен Томпсон стала однією з перших на шляху до справжньої слави. До поліцейської академії вона вже встигла знятись у серіалах «Старський та Гач», «Неймовірний Халк» і «Коломбо». А у 1998 році Кетролл отримала зіркову роль Саманти у фільмі «Секс і місто», яка принесла актрисі не лише світову популярність, а й премію «Золотий глобус». Серед інших її робіт варто відзначити мелодраму «Перехрестя» з Брітні Спірс у головній ролі, комедію «Крижана принцеса», детективний трилер «Привид», мінісеріал «Свідок обвинувачення», а також комедійний серіал «Ніжна шкіра», головна героїня якої у виконанні Кім переживає кризу середнього віку. Останньою на цей момент роботою Кетролл став серіал «Непристойно багаті», де вона також виступила продюсеркою. Акторка має успішну театральну кар'єру. Вона грала у виставах на Бродвеї та в Європі. Також вона написала дві книги «Досьє на сексуальність» і «Знайти себе». Кім була тричі заміжня, а зараз перебуває у стосунках з тренером з публічних виступів Расселом Томасом. Її статки оцінюються у 40 мільйонів доларів, більшість з яких вона заробила завдяки ролі Саманти Джонс.
Понад 20 років акторка жила в котеджі у західному Гемптоні на узбережжі затоки, але нещодавно продала його за 3,25 мільйона доларів.
Я лейтенант Гарріс. Це якщо ви ще не запам'ятали.
Джордж Бейлі. Істеричний і мстивий капітан Гарріс став для ветерана американського кіно однією з найвідоміших ролей. До академії Джордж Бейлі запам'ятався завдяки участі у не менш популярному серіалі «Бісова служба у шпиталі Меш». Актор був одружений один раз і має двох дітей. Уже багато років він займається благодійністю. Після того, як у його похресниці діагностували лейкемію, він став волонтером у дитячому благодійному фонді, організовуючи поїздки для дітей, хворих на рак. З 2001 року він обіймає посаду виконавчого директора цього фонду. Останніми роками Джордж Бейлі користується попитом на телебаченні, а його статки оцінюють у 2 мільйони доларів. Актор зіграв головні ролі в американських серіалах «Шукачка» та «Особливо тяжкі злочини».
Думаю, ви помітите, що наша академія одна з найкращих в країні.
Джордж Гейнс. Добродушного керівника академії, коменданта Ласарда, зіграв Джордж Гейнс. На момент зйомок у нього був найбільш вражаючий послужний список серед усіх акторів основного складу. Перед Другою світовою війною він виступав у французьких та італійських операх, а після служби у військово-морському флоті грав у бродвейських музичних комедіях і в середині 50-х дебютував у кіно. Однак великі ролі дісталися йому лише у 80-х. Безпосередньо перед поліцейською академією його запросили у фільм «Тутсі» на роль літнього ловеласа. Після завершення франшизи Гейнс не сидів без роботи, знімався в серіалах, але на початку нульових майже повністю відійшов від кіно. Він був одружений з колегою по Бродвею, у шлюбі народилися син і донька. Після смерті у лютому 2016 року у віці 98 років Джордж Гейнс залишив своїм спадкоємцям 5 мільйонів доларів.
Ви навчитеся оборонятися без кийків і зброї.
Леслі Істербрук. Виконавиця ролі сексуальної та брутальної блондинки Дебі Калахан Леслі Істербрук до поліцейської академії знімалася в епізодах таких серіалів, як «Корабель кохання» та «Острів фантазій». Істербрук не з'явилася у другому фільмі франшизи, але була присутня в усіх інших частинах і в серіалі. Після цієї ролі актрису почали запрошувати до інших великих проєктів, зокрема в серіал «Рятівники Малібу». У 2005 році Леслі вирішила спробувати себе в ролі справжньої лиходійки у фільмі «Вигнані дияволом». У портфоліо Істербрук близько 100 робіт. Найчастіше це трилери та фільми жахів. Вона також має відмінні вокальні дані і виступає в мюзиклах на Бродвеї. Завдяки такій активності в акторській кар'єрі Леслі заробила статок у 1,5 мільйона доларів.
Актриса є членкинею Національної стрілецької асоціації, співпрацює з правоохоронними органами та підтримує низку дитячих благодійних організацій. Вона щаслива у шлюбі з другим чоловіком, сценаристом Деном Вілкоксом.
Стій на місці, це наліт.
Меріон Ремсі. До ролі в поліцейській академії Меріон Ремсі виступала у бродвейських шоу, гастролювала в США з мюзиклами, знімалася в серіалі «Джеферсони» та регулярно з'являлася в комедійному скетч-шоу Білла Косбі. Володарка найтихішого голосу в світі, курсантка Лаверн Гукс, полюбилася глядачам в образі повненької дівчини. Насправді актриса носила спеціальний костюм із накладками, і у фіналі першої частини мала його зняти. Цю сцену, де Гукс вже підтягнута і спортивна, дійсно зняли, але в підсумкову версію фільму вона не увійшла. Для наступних частин вирішили знову робити її героїню повною. Глядачам так більше подобалося. До речі, придумуючи голос для свого персонажа, Меріон надихалася Майклом Джексоном. У житті він говорив тихим і м'яким голосом. Серед інших робіт акторки – епізоди в телефільмах і серіалах, озвучування анімаційних персонажів. Вона також була співачкою і композиторкою, писала пісні для інших виконавців. Її остання акторська роль була в інді-фільмі 2018 року «Коли я співаю». А в січні 2021 року Меріон Ремсі померла після нетривалої хвороби у віці 73 років, залишивши по собі статок в 1 мільйон доларів. Майкл Вінслоу. Одного разу режисер поліцейської академії прийшов на концерт джазового піаніста, на розігріві в якого виступав людина 10 тисяч звукових ефектів Майкл Вінслоу. Імітувати різні звуки і голоси він навчився ще в дитинстві. У хлопчика було мало друзів, і він вигадав собі таку незвичну розвагу. Так, Майкл отримав роль курсанта Ларвела Джонса, який з'явився у всіх 7 частинах академії та в одноіменному серіалі. Вінслоу не лише створював кумедні звуки для фільму, а й озвучував усі публічні радіозвернення в академії. У подальшому Вінслоу з'являвся в комедійних фільмах і озвучував мультфільми та анімаційні серіали. «Гремліни», «Зоряний патруль», «Легенда про Оріна», «Лебедина труба», «Гріфіни» та «Робоцип». Втім, більшу частину часу він вирішив присвятити вихованню двох дітей. Вінслоу також є мотиваційним спікером, продовжує виступати як стендап-комік по всьому світу і у 2010 році випустив кілька мобільних застосунків зі своїми звуковими ефектами. Із першою дружиною актор розлучився, друга померла від передозування забороненими речовинами, після чого Майкл довго перебував у депресії. Нині 62-річний артист живе в передмісті Орландо, штат Флорида. Його статок оцінюється в 1,5 мільйона доларів. Він одружений, а нещодавно його вже дорослий син переконав Майкла взяти участь у шоу «Америка шукає таланти».
Поскладайте їх у машину. Зараз буду.
Бабба Сміт. Спочатку Бабба Сміт мав з'явитися в поліцейській академії лише в епізодичній ролі. Але на тестових показах мовчазний велетень-курсант Мозес Хейтауер настільки полюбився глядачам, що персонажа вирішили зробити другорядним героєм. Сміт був професійним гравцем в американський футбол і здобув чимало титулів. Зокрема, став чемпіоном Національної футбольної ліги у 1971 році. Після завершення спортивної кар'єри він став актором і знявся приблизно у 50 фільмах і серіалах, переважно в другорядних ролях, заробивши статок у 500 тисяч доларів. А ще у 1983 році Бабба опублікував автобіографію. З листопада 2011 року стало відомо, що Сміт помер від передозування таблетками для схуднення та препаратами від серцевої недостатності у віці 66 років. Посмертно в нього діагностували психоневрологічне захворювання, пов'язане з частими струсами мозку, недуга якою часто страждають спортсмени контактних видів спорту.
Синку, де ти взяв такий револьвер? Мама подарувала.
Девід Граф. Свою акторську кар'єру Девід Граф розпочав у 1980-х роках, знімаючись у невеликих ролях в американських телесеріалах, таких як «Бісова служба у шпиталі Меш», «Дурні з Хазарда» та «Команда А». Але головною роллю в кіно для нього стала роль поліцейського сержанта Юджина Теклбері, який спрямовував пістолет на будь-яке підозріле джерело звуку. До речі, після виходу поліцейської академії термін «Теклбері» міцно закріпився в професійному сленгу охоронців для позначення працівників, які мають одержимість вогнепальною зброєю. Граф планував і надалі розвивати свою акторську кар'єру, яка нараховує понад 90 проєктів. Він був шанованим членом гільдії кіноакторів та представником голлівудського профспілкового руху, але у 2001 році помер від серцевого нападу під час родинного святкування за 9 днів до свого 51-го дня народження. У Девіда Графа залишилася дружина та двоє синів, яким він заповів спадок у розмірі 500 тисяч доларів.
Заради таких важливих хлопців, як ви, я підожду.
Ендрю Рубін, випускник Американської академії драматичного мистецтва в Нью-Йорку, почав зніматися в рекламних роликах наприкінці 60-х, коли йому було трохи більше 20. Після цього були численні, але другорядні ролі в серіалах і кіно. Із таким акторським досвідом Ендрю Рубін отримав роль курсанта ловеласа Джорджа Мартіна, який прикидається іноземцем.
Згодом актор знявся в кількох телесеріалах і фільмах, після чого вирушив у подорож світом. Досліджував піраміди Єгипту, храми Індії та незаселені райони Австралії, де він разом із дружиною Лорен жив серед племені аборигенів. Час від часу Рубін повертався до роботи, зокрема в мінісеріалі «Із землі на місяць», а також писав сценарії. 5 жовтня 2015 року Ендрю Рубін помер у віці 69 років від раку легенів в одній із лікарень Лос-Анджелеса.
Я Даглас Феклер, завжди хотів стати лягавим.
Брюс Малер. Брюс Малер втілив на екрані образ курсанта Дугласа Феклера, інтелігентного поліцейського, який постійно потрапляє в безглузді ситуації. У його фільмографії є кілька другорядних ролей у фільмах і серіалах. А вже на початку 2000-х Брюс вирішив зосередитися на продюсуванні та написанні сценаріїв для власної продюсерської компанії.
Сер.
Полісмен Кетлін Керкленд.
Колін Кемп. Красуню поліцейську Кетлін Кіркленд зіграла американка Колін Кемп. Вона була моделлю журналу Playboy, а на екрані дебютувала ще у 1973 році у фільмі «Битва за планету мавп». А у 1974-му отримала одну з головних ролей у комедії «Дівчата з групи підтримки». У 90-х Колін Кемп почала працювати як продюсерка десятків телевізійних та повнометражних фільмів. Після поліцейської академії і донині Кемп активно знімається в кіно та серіалах, наприклад, у «Докторі Хаусі», «Красунчиках» і «Байках зі склепу», щоправда, здебільшого у другорядних ролях. Це дозволило їй накопичити статки у 5 мільйонів доларів. Зараз актрисі 72 роки. Вона була одружена і має дорослу доньку. А у 2020 році Колін оголосила про заручини з 34-річним Гаретом Муром, спадкоємцем титулу графа.
Усі є, нікого не забули? Ой, як добре. Якщо буду треба, покличете.
Бобкет Голдтвейт. Роль Зеда, панка, що нюхає хімікати і згодом стає курсантом академії, стала для Голдтвейта найбільшою в його кінокар'єрі. Втім, він більше відомий як стендап-комік і актор озвучування багатьох мультсеріалів. Крім того, Голдтвейт є сценаристом і режисером низки фільмів та телесеріалів, передусім чорних комедій, таких як «Клоун Шейкс», «Боже благослови Америку» і «Найкращий тато». З 2004 по 2006 рік Бобкет Голдтвейт був режисером шоу Джиммі Кіммела, і саме завдяки його зусиллям кількість глядачів кожного випуску зросла більш ніж на 2 мільйони, а рейтинги серед підлітків підскочили на 50%. І нині він час від часу працює над окремими сегментами шоу. Зараз Бобкет продовжує кар'єру сценариста та режисера, зокрема серіалу власного імені «Маргінали та монстри Бобкета Голдтвейта». Комік був двічі одружений, має доньку, а його статки оцінюються у 1,2 мільйони доларів.
Це вулиця, а не траса для Формули 1.
Тім Казурінський. Американець з польським корінням Тім Казурінський зіграв у поліцейській академії курсанта Свідчака. На той момент він уже був відомий як сценарист і актор вечірнього шоу SNL та був номінований на престижні телевізійні премії, а також на премію гільдії сценаристів Америки. Тім також встиг знятися в кількох комедіях, хоча як тоді, так і після цього грав переважно другорядні або епізодичні ролі. Казурінський реалізував себе як театральний актор у Чикаго, неодноразово номінувався на місцеву премію Джозефа Джеферсона, а в травні 2015 року дебютував на Бродвеї. 75-річний актор, чиї статки оцінюються в 1 мільйон доларів, живе неподалік Чикаго разом із дружиною, бродвейською актрисою Марсією Воткінс, з якою вони виховали сина і доньку.
Лейтенанте, я вас шукав.
Ленс Кінсі. Свою акторську кар'єру канадець Ленс Кінсі починав на театральній сцені. Кілька разів з'являвся в телесеріалах і фільмах, допоки не отримав роль лейтенанта Проктора. Саме цей образ і залишився в Кінсі найзірковішим і найвпізнаванішим. Згодом він знімався в епізодичних ролях на телебаченні, пробував себе як сценарист, продюсер і режисер. Ленс одружений, виховує двох дітей, сина і доньку, і мешкає в Лос-Анджелесі.
Тоді будь зі мною чемний, бо я скоро буду тут начальником.
Арт Метрано. До виконання ролі лейтенанта, а згодом капітана Маузера, Арт Метрано багато років працював на телебаченні, у серіалах і різноманітних шоу. Але найбільшу популярність йому приніс фільм «Загнаних коней пристрілюють, чи не так?», який отримав визнання критиків і низку престижних кінопремій. У вересні 1989 року Метрано зламав шию і серйозно пошкодив спинний мозок, упавши зі сходів. Він опинився паралізованим, але з часом відновив здатність рухатися і міг ходити на короткі відстані, хоча зазвичай пересувався в інвалідному візку. У ньому він з'явився в серіалі «Поліцейська академія». Крім того, до початку 2000-х він продовжував грати невеликі ролі на телебаченні. До 2008 року гастролював із власним шоу і займався благодійністю. Метрано жив у місті Авентура, штат Флорида, зі своєю дружиною Джеймі. У нього четверо дітей, а після завершення акторської кар'єри Арт став власником магазину йогуртів. 8 вересня 2021 року актор помер природною смертю у віці 84 років, залишивши після себе статки у розмірі 1 мільйон доларів.
Що громадськість виконуватиме обов'язки поліції?
Шерон Стоун. У 1987 році молода акторка і в минулому модель Шерон Стоун переживала розлучення зі своїм першим чоловіком і, щоб відволіктися, вирішила знятися у четвертій частині поліцейської академії у ролі журналістки Клер Метсон. За словами Шерон, робота на знімальному майданчику в оточенні коміків стала для неї найкращою терапією. А буквально через кілька років у її кар'єрі стався прорив. Спочатку вона зіграла дружину головного героя у фільмі «Згадати все», а згодом отримала головну роль в «Основному інстинкті». Серед численних картин у її фільмографії вирізняються еротичний трилер «Тріска», драма «На роздоріжжі», а за роль у фільмі «Казино» Стоун отримала «Золотий глобус» і єдину в кар'єрі номінацію на премію «Оскар» за найкращу жіночу роль. Стоун тричі була заміжня і має трьох прийомних синів, з якими проживає у своєму будинку у західному Голлівуді. У 2001 році, коли їй було 43, акторка перенесла інсульт, після чого їй довелося заново вчитися говорити. Стоун продовжує активно зніматися у фільмах і серіалах, а її статки оцінюються у 60 мільйонів доларів.
Вогник є?
Я не курю, але мій друг курить.
Донован Скотт. До ролі курсанта Леслі Барбари Донован Скотт знімався переважно у серіалах, таких як «Дні нашого життя» та «Ремінгтон Стіл». У його фільмографії понад 50 робіт, а в останні роки за ним міцно закріпився образ Санта Клауса. У цій ролі він регулярно з'являється в американських різдвяних фільмах та епізодах телесеріалів.
Сер, я Чад Коупленд.
Скотт Томпсон. Американця Скотта Томпсона часто плутають із канадським актором і коміком Скоттом Томпсоном. Насправді ж виконавець ролі курсанта Чеда Копленда у першій, третій і четвертій частинах після академії з'являвся лише в епізодичних ролях. Наприклад, він знімався в серіалах «Зоряний шлях. Наступне покоління», «Велике кохання», «Та, що говорить із привидами», «Справжня кров», а також у фільмах «Смерч», «Містер Джонс» із Річардом Гіром і комедійному фільмі жахів «Ніч живих мерців. Початок». Ще Томпсон грав на театральній сцені у Лос-Анджелесі. Напишіть у коментарях, чи хотіли б ви побачити восьму частину поліцейської академії і про що, на вашу думку, вона могла б бути.